Як накачатись називається серіал проект, який ви зараз дивитесь. В сьогоднішньому відео тренуванні покажу вам декілька варіацій того, як можна своєю масою тіла, тренуючись, віджиматись і розкачувати м'язи, розвивати силу та більше всього, звичайно, витривалість. Це тренування розвиває надзвичайно сильну витривалість. Якщо ви не можете зробити сто віджимань за один підхід від землі, то ви не зможете зробити це тренування, але не переживайте. У другій частині цього відео покажу вам, як можна досягти більшої кількості віджимань за один підхід, тому що в цьому тренуванні потрібно конкретно зробити сто віджимань за один підхід від лавки. Це може бути щось інше. Для того, щоб віджимання було трішки складнішим, обираємо для себе якусь певну висоту двадцять-тридцять сантиметрів, сорок може навіть, кому як зручно, для того, щоб знайти для себе зручне комфортне положення тіла і при цьому віджиматись з поверхності. Потрібно зробити сто віджимань без зупинки абсолютно ніякої. В цьому якраз і суть тренування, щоб повністю все тренування зробити, зробивши просто сто віджимань і зупиняючись при цьому, це одне, а зробити сто віджимань і при цьому не зупинятися абсолютно ні разу, тобто на шістдесятому, сімдесятому, вісімдесятому віджиманні потрібно, навіть коли вже не вистачає сили чи витривалості, далі робити віджимання. І, в принципі, якщо ви не зможете зробити сто віджимань таких, то значить у вас ще недостатній рівень фізичної підготовки. А для цього потрібно робити інші тренування та віджимання, які якраз зараз розповім вам, що саме вам допоможе. Тому, звичайно ж, для початку потрібно робити сто віджимань звичайних від підлоги, навчитись це робити за один підхід без зупинки. Це конкретне тренування, воно дуже складне, реально, якщо у вас немає змоги стільки разів робити, то вам потрібно просто тренуватися і робити це тренування. Зробили, наприклад, від землі чи від камнів, як в цьому даному прикладі, тридцять разів. Зупинились у верхній точці, відпочили п'ять, десять, п'ятнадцять секунд, інтуїтивно відчуваючи, що далі можете робити віджимання, робите наступних десять-п'ятнадцять віджимань. Зупиняєтесь, робите далі відпочинок декілька секунд, але не торкайтесь колінами підлоги.
Робите ще п'ять віджимань, ще десять віджимань. Якщо не можете десять, робіть менше. Для того, щоб у вас залишалась певна сила, та ви змогли у верхній точці в планці відпочити певну кількість секунд і далі продовжити тренування. Воно важко, тому що буде поясниця прогинатись, буде в тазу, можливо, у когось незручне положення та некомфортні відчуття в тілі. Але якщо ви добре тримаєте планку, то зможете довго триматись в планці якраз після віджимань. М'язи гудять, так пампляться, надуваються, і складніше стає робити після кожного такого наступного віджимання наступні віджимання. Але з другої сторони, якщо тіло вже розігрівається, ви відчуваєте, що можете робити набагато більше, ніж на початку чи всередині такого підходу, то зробити вам потрібно всього-навсього сто віджимань за один підхід з зупинками у верхній точці, інтуїтивними, скільки ви будете відчувати. І якщо це навіть більше, ніж п'ятнадцять секунд, то також це нормально. Тобто немає значення, скільки ви будете відпочивати вверху, просто найголовніше це не намагайтесь дуже сильно довго відпочивати, так як це вже буде тренування планки, а не віджимань. Тобто краще всього знайдіть для себе ідеальну кількість віджимань. Для прикладу, це сорок віджимань, після цього зупинились, по п'ять разів доробляєте і потім вже по два-три рази по-любому доробляючи, ви сто разів зможете зробити, якщо п'ять у вас не буде виходити зробити за один підхід. Такий після цього відпочинку у верхній точці. Взагалі, багато що допомагає для того, щоб більше мати змоги віджиматись і при цьому не зупинятись. Одне з таких тренувань може бути додатковим бонусним для вас хорошим лайфхаком – це віджимання повільні, як негативні, так і позитивні. Тобто просто можете зверху вниз опускатися одну хвилину або навіть дві, і це вже буде добре. Або знизу вверх підніматись теж тридцять секунд, двадцять секунд, хвилину більше, менше. І так будете розвивати більше ціпкість, м'язи прокачувати та розвивати силу, але при цьому розвивається і витривалість. А ще одним хорошим тренуванням, яке конкретно допоможе вам більше всього робити віджимань, не зупиняючись, це підхід на максимум, так само віджимань від землі, чи від підлоги, чи від каміння, чи від будь-якої поверхності. Можете навіть з поверхності віджиматись, тобто щоб ноги були трішки вищі, якраз для того, щоб зробити з поверхності сто віджимань без відпочинку. Але робіть цей підхід такий самий, тільки до першої зупинки. Тобто, насправді, якщо вам Треба зробити сто віджимань, ви робите десь сімдесят п'ять, і при цьому ваше тіло тоді зупиняється. От якраз робіть стільки, скільки ви робите. Тобто потрібно своє тіло навчити робити сто віджимань, але при цьому не маючи ще змоги зробити сотню, ви будете робити стільки, скільки зробите, і це якраз і є конкретне саме ближче тренування для того, щоб зробити сто віджимань без відпочинку і не зупиняючись після кожного віджимання. Тобто це цілісний стовідсотковий підхід зі сотнею віджимань за підхід. Все, це настільки просто, в принципі, що кожен з вас зможе пробувати на своєму рівні це робити тренування. І найголовніше те, що якраз ці підходи такі до першої зупинки, вони більше всього дають ефекту, звичайно ж, якщо ви вже правильно зрозуміли, тому що це воно дуже близько до того, як потрібно робити підхід. Але таке тренування треба робити по декілька підходів, три, чотири, п'ять підходів по класиці. Тобто три – це мінімум підходи такі на максимум з інтуїтивним відпочинком, до п'яти хвилин можете відпочивати, до трьох хвилин, як хто відчуває, наскільки у вас будуть забиватися м'язи, але дуже сильно не відпочивайте, щоб не охололи повністю. І робіть другий та третій підхід. Це мінімум. чотири-п'ять підходів, не більше, це вже максимум для того, щоб зробити це тренування. Воно для розвитку витривалості буде вам ідеально. Все. Таким чином ви зможете дойти до сотні віджимань за один підхід, не зупиняючись, якщо, звичайно, будете такі поради слухати. Для більше знань, відеотренувань, купляйте мої програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком за оригінальною ціною тисяча доларів або зі знижкою, використовуючи купони. Всім щасти, пока!